Я извлекаю тоже очень много полезного, потому что когда ты пытаешься рассказать кому-то, что нужно делать, на самом деле ты и сам лучше понимаешь, как и что ты делаешь. И я думаю, что ну, я с удовольствием это делаю, я с удовольствием рассказываю об этом, и я думаю, что мне это очень помогло. Это такая проба, да, такие попытки мои представить себя в роли тренера уже. Но я думаю, что в любом случае так это помогает и мне тоже, то, наверное, это обоюдный обмен, да, <laughs> информацией.
На своєму рідному корті Юлія Бейгельзімер разом з чемпіоном Європи Давідом Хуцишвілі навчали тактиці парної гри в теніс спортсменок з Донецька, які вже неодноразово відзначалися на всеукраїнських змаганнях.
Научит лучше играть с лета, уверенней, уверенней принимать, подавать. Парная игра интересная тем, что вот вас двое на корте, и тебя может поддержать твой напарник всегда. Вот если у тебя не идет игра, вот напарник тебя всегда поддержит. Пару вот интереснее даже играть, чем одиночку.
Мне спокойнее играть там два человека, а в одиночке ты одна и как-то переживаешь больше, а в паре там два человека и можно поддержать.
Юлія зазначає, що працювати з молоддю їй приємно, в більшості спортсменів бачить потенціал. Проте тенісістка зазначає, що необхідні умови для розвитку цього потенціалу є не завжди.
Молодежь разная бывает, да, то есть у каждого свои задачи, всегда ребята слушают с большим интересом, с большой отдачей. Мне сложно, ну, судить о том, насколько они это могут воплотить в жизнь, потому что, к сожалению, нет возможности с ними много общаться. Но я думаю, что я надеюсь, что им это помогает. А насчет того, какие у них есть возможности для того, чтобы использовать эти знания, это нужно смотреть, наверное, конкретно по тому, где они тренируются и как они тренируются, потому что сейчас, к сожалению, условия не самые лучшие у нас. Но будем надеяться, что все-таки будет у них и место, где тренироваться, и время.
До речі, такі майстер-класи відома спортсменка збирається проводити і у подальшому.
Не перемикайтесь, за 2 хвилини ми розповімо про те, як просувається ідея здорового способу життя серед донецької юні. А тим часом ми покажемо, що Віталій Кличко розповів в ефірі Донецької обласної державної телерадіокомпанії про спортивну кар'єру свого брата Володимира та можливість такої у своєму подальшому житті.
Всем тем, кто волнуется о моей форме, спорт был, есть и всегда будет в моем сердце.
Это часть моей жизни, и я благодарен спорту. Он дал мне возможность открыть двери намного шире в жизнь и дал мне очень многое. Тем, кто желает очень сильно увидеть Кличко в квадрате ринга, могу сказать, не беспокойтесь, 25 апреля Владимир Кличко будет отстаивать три титула чемпиона мира, которыми владеет. И еще раз, я надеюсь, покажет, что он является сильнейшим атлетом мира.
Популяризація здорового способу життя у рамках проекту «Роби як олімпійці» майстри спорту міжнародного класу, учасниці Олімпійських ігор в Пекіні та Лондоні, бігунка на середній дистанції Юлія Кревсун та стрибунка з жердиною Наталя Мазурик провели незвичний урок. Цього разу робили зарядку з олімпійцями школярі Донецької загальноосвітньої школи номер 57.
Без традиційного шикування у шеренгу, але з музикою. Саме так розпочався олімпійський урок у Донецькій загальноосвітній школі номер 57. Замість вчителя фізкультури вправи демонстрували відомі спортсменки, а діти, у свою чергу, їх повторювали. Цей комплекс занять був розроблений п'ятиразовою чемпіонкою світу з художньої гімнастики Ганною Бессоновою.
В этой зарядке, скажем так, здесь упражнения на все группы мышц. И на координацию, и на движение, и ритмы чувствуешь, музыку. То есть как бы это неотъемлемая часть всех для развития всего организма, не только даже спортом именно занимаешься ты, просто как бы для развития умственного даже. А если ты будешь развит физически, то умственно будет намного легче развиваться.
Найактивнішою серед школярів виявилася учениця 4 класу Аліна. Дівчинка все схоплювала буквально на льоту, була дуже уважною, гнучкою, гарно виконувала всі вправи.
Они сначала были тяжелые, но потом потихоньку начали понимать мы и стали легкими и такими классными.
Робити фізичні вправи під музику та ще й з олімпійцями – це подвійне задоволення від занять, розповідає однокласниця Аліни Маргарита. І хоча дівчинка у повсякденному житті приділяє спорту небагато часу, втім такі вправи робила залюбки.
Мне понравилось движение, там, где поднимали руки и... Ну, мне, в общем, все понравилось, да. Мне, в общем, все понравилось.
Навчити дітей азам здорового способу життя вкрай необхідно, наголошує олімпійка Юлія Кревсун. Спортсменка має материнський досвід, зауважує, що сучасні діти просто прикуті до моніторів комп'ютерів.
Самое главное, это, наверное, популяризация здорового образа жизни. Все-таки деток заинтересовать заниматься, ну, не профессионально хотя бы спортом, но чтобы это был хотя бы велосипед, футбол, оторвать в наше нынешнее время от этих компьютеров, потому что спорт – это жизнь, это движение и будущее, наверное, За сильными, быстрыми, ловкими.
Втім, одним олімпійським уроком справа не обмежується. Для популяризації спорту олімпійці привезли з собою також ціле зібрання книг про історію та сьогодення Олімпійських ігор.
А от учні Донецької загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів номер 37 навчаються плавати кролем, брасом та батерфляєм. Віднедавна там функціонує відреставрований басейн.
Це сьогодні тут тепло та затишно, а ще 2 місяці тому до приміщення було страшно й заходити, не кажучи вже про заняття плаванням. Критий басейн школи з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів номер 37 зазнав кардинальних змін і тепер готовий приймати учнів з 1 по 11 класи.
У нас будут занятия по плаванию, на которых мы будем младшее поколение учить плавать, у среднего и старшего звена, наверное, укреплять здоровье.
Розмір ванни басейну 12 на 6 метрів, але цього достатньо, аби в ньому водночас знаходилося близько 25 дітей. Під час реконструкції повністю було замінено обладнання. Сьогодні вода дезінфікується гіпохлоридом натрію, що, за словами інструктора, не шкодить чутливій дитячій шкірі. В автоматичному режимі підтримується рівень кислотності та температура води, яка становить плюс 25-26 градусів. Глибина сягає від 1 до майже 1,5 метри. Оцінити зручність басейну мали змогу юні професіоналки – дівчата, які вже більше 3 років займаються синхронним плаванням.
Теплая вода, мелкота не очень такая и глубокая.
Тут бассейн намного меньше, чем в юности. Тут было удобно, вода теплее.
2014 рік у Донецьку оголошено роком шкільного спорту. Тож реставрація басейну, яка обійшлася у майже 2 мільйони гривень, є гарним початком. Загалом же у Донецьку на базах освітніх закладів існує 49 басейнів, з яких функціонує 32. Саме введення в експлуатацію недіючих, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, є головним завданням на поточний рік.
Задача, чтобы задействовать все бассейны, которые находятся на территории города. И мы недаром объявили 2014 год годом школьного спорта. Выделили 37 специальных ставок для тренеров, которые будут вести спортивные секции в школах.
Крім того, передбачено 1,5 мільйони гривень на організацію змагань. Тож рік обіцяє бути багатим на спортивні досягнення.
І наостанок, президент Дніпра збирається продовжити контракт із Хуанде Рамосом. Що ж, чекаємо на дніпропетровських гостей 22 березня на Донбас-арені. Донецький «Металург» натомість зіграє в неділю на виїзді із «Зорею». Це була остання інформація. Що ж, за головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Відтепер повтори нашої передачі в ефірі о 16:30 у вівторок. Крім того, дивіться нас також і у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua та у Ютубі. Підтримуйте спортивну форму, будьте здорові та не піддавайтеся на будь-які провокації.